Друзі, доброго дня! Мене звати Ярослав, ви на каналі Life Capital, і давайте сьогодні продовжимо нашу тематику інвестицій у криптовалюту саме за допомогою спотового портфелю. Тільки цей урок буде з невеликою зірочкою. Чому? Тому що покажу, як можна отримати додатковий дохід за допомогою вже тих монет, які ми з вами раніше придбали. Як пригадуєте, наш портфель розпочинався зі ста доларів, цього місяця я збільшив суму інвестицій на двадцять п'ять баксів. двадцять п'ять доларів ще підуть на монету Mantle, MNT. Це є крипто, це є монета криптобіржі Bybit. Ті, хто слідкують за моїм каналом, знають, а можливо навіть робите так само, я дуже часто беру криптопозики для того, щоб приймати участь у ланчпулах і отримувати з, з цього якісь додаткові монети. За серпень місяць там мені накидало приблизно на двісті, по-моєму, двадцять п'ять чи двісті п'ятдесят доларів чистого профіту. Тобто ця історія має право на життя, але комісійних я заплатив приблизно доларів п'ятдесят за криптопозику. Ну, скажімо так, п'ятдесят множено на дванадцять це є грубо шістсот, нехай п'ятсот доларів я в рік плачу просто так криптобіржі за отаку двіжуху. Тому мене жаба задавила, як звичайного середньостатистичного єврея, і я прийняв рішення, що мені потрібно мати своїх п'ять тисяч MNT для того, щоб я міг приймати участь у таких, скажімо так, акціях і не платити за це комісію. Тому поступаю чисто по-нашому по-жидівськи, збираю монету і збираю я абсолютно зі всіх активностей, які будуть проходити, чи то на Binance, чи то на о ка бі, на о ка ікс, точніше, чи то на самому Bybit, все продаю і тупо купую цю монету. Так, і відповідно кожного місяця на двадцять п'ять доларів буду її купувати, плюс, якщо буду підходити під лімітні зони ордерів, про що я писав на своєму телеграм-каналі, а приблизно від зони тридцять вісім центів я просто почну її викуповувати вже значно більшим об'ємом. Коротше, хочу п'ять тисяч монет і я це зроблю. Тому погнали. двадцять п'ять доларів виділяю на це в бюджет, вже всі монети є придбані, щоб не витрачати наш, мій і ваш час, я вже все зробив. От видно, по двадцять п'ять баксів сьогодні а, накупив бі ен бі, о ка бі, ефір та бі ті сі. Хто не дивився перший відеоролик, десь зараз зліва появиться посилання на нього, там я більш детальніше пояснюю, чому саме ті чотири монети. А сьогодні якраз хочу показати та, той момент з зірочкою, як можна отримати дохід вже з тих монет, які ми вже з вами попередньо купили. Давайте, я вже виставив, в принципі, ті лімітні ордера, покажу на прикладі бітка та бі ен бі, а в ефір ми з вами зараз відкриємо, як то кажуть, в живому ефірі, щоб не затягувати час, я це все роблю, як то кажуть, наперед. Отож, ми з вами вже купили там грубо на п'ятдесят баксів, у нас там середня ціна входу, давайте подивимося по бітку, є грубо шістдесят тисяч доларів, тобто щось ми купили там, по-моєму, на шістдесят, з Богом зараз купили там на, получається, на шістдесят чотири, так, і зараз на п'ятдесят шість купив трішечки. Таким чином, у мене вийшла середня ціна покупки об'ємом на п'ятдесят доларів на, грубо, там, за ціною шістдесят тисяч доларів.
І, відповідно, якщо ціна не вернеться там найближчим часом до шістдесяти, я буду сидіти в мінусі. Ну і, скажімо так, навіщо мені сидіти в мінусі, якщо я можу з тих нуль кома нуль нуль вісім, точніше три нуль вісім бітка отримати навіть якийсь елементарний профіт. І я покажу, як це робити дуже легко і просто. Отож, переключ-, переходимо в розділ ідентично торгувати, спот. Зараз завантажиться. Беремо нашу монету, так, біток. І у нас появляється, так, мені таки треба біток на споту. Де це там є? Минуточку. Спот, біток. І у нас появляється нова чудесна кнопка, яка називається маржа. Таким чином ми переходимо у режим маржинальної торгівлі, тобто торгівля за монети, за ті монети, які у нас є. Як пригадуєте, в мене там було нуль кома нуль вісім монети, я її відповідно перемножив на три, увага, беріть саме третє плече, беру я крос, беру бі ті сі, і зараз на прикладі ефіру поясню, чому саме крос і саме в бі ті сі. Тобто на хлопський розум, якщо щось буде, якийсь там, не знаю, якась непередбачувана ситуація на ринку, якийсь там чорний, потрійний чорний лебідь і так далі, я не встигну зреагувати, щоб в мене не злизало всі гроші разом зі всіма монетами, які є, бо це крос-маржа, я марж-, я роблю крос виключно в біткоїнах. Тобто я ризикую виключно тими біткоїнами, які є виключно на моєму рахунку, і нічим більше. Таким чином я вже лімітую свої ризики. Якщо я виберу ізольовану маржу, то я буду ризикувати тільки на ту, на ту суму а, бітка, який я ізолював. А в крос я навіть можу в випадку якихось там, а, ну, з розряду таких от ситуацій, коли мене вибило і вернулося моментально назад, перестрахуватися, там, коли там, собственно, відбудеться оцей екшен за рахунок того, тої маржі, яка в мене буде на рахунку саме в бітках. Тому, як ми можемо з вами елементарно побачити, я вже виставив два лімітних ордери на покупку за і конкретно в монетах. І тут все, в принципі, банально просто. Я відкрив сіт-, нашу сітку Fibo, так, хто слідкує за моїми відеороликами, а бачили, як я цю Fibonacci розтягував. І на відмітках, відповідно, нуль тридцять восьма зона та п'ятдесят п'ята зона по Fibo я виставив лімітні ордера на покупку в монетах, безпосередньо монети. Що воно мені дасть? Давайте ми з вами просто банально спробуємо підрахувати. А, так, отож, беремо п'ятдесят один п'ятсот, так, я купую нуль кома нуль нуль один, так, монетки. І, наприклад, Take Profit в мене вже виставлений на відмітці сімдесят тисяч доларів. Я зароблю нуль кома три нуль двадцять шість бітка. Тепер беремо банально з вами калькулятор, вводимо цю інформацію, і при ціні в сімдесят тисяч доларів я зароблю, відповідно, нуль цілих три нуля двадцять шість біткоїна. І якщо ми це перемножимо, ну, тобто Take Profit автоматично зафіксується при ціні в сімдесят тисяч доларів. І якщо ми ці копійки перемножимо на ціну в сімдесят тисяч доларів, я отримую додаткового профіту вісімнадцять баксів. Погодьтесь, краще їх заробити, ніж абсолютно нічого не заробити. І це буде додатковий профіт. І це я роблю за рахунок вже того, що я раніше купив. Тобто я не вкладаю свої там долари, я лонгую виключно монетою монету.
І, відповідно, якщо ціна піде під нуль п'яту зону по фібі, абсолютно ідентична закупка знову здійсниться. В чому тут суть? Суть в тому, що я все рівно щомісяця буду на двадцять п'ять доларів купувати бітка. Таким чином, я, по-перше, а, відтягну свою суму, а, точніше ціну стопаута. Я б зараз на ефірі покажу, як це все виглядає, бо не хочу переробляти дані лімітки зайвий раз. І, відповідно, в мене буде більше грошей для того, щоб купити фізичного біткоїна, тому що, погодьтесь, на п'ятдесяти шести тисяч, тисячах доларів я на двадцять п'ять баксів куплю мало, а якщо ціна буде, наприклад, там сорок тисяч доларів, я, відповідно, куплю, ну, монет більше, що логічно. І ті монети всі підуть мені в маржу, і я таким чином за допомогою такого, такої двіжухи зможу завжди відтягнути суму свого стопаута. Тепер давайте ідентично я зробив по... Так, ідентично я зробив по B N B. Давайте перейдемо на B N B, швиденько покажу. B N B. X. Так, B N B спот маржа. Бачимо, у мене вже виставлені. Так, що я по ефіру виставив? То подивимося ще на секундочку ефір. Да, по-моєму, я виставив по ефіру. Маржа. Так, по ефіру я вже виставив, значить лишається B N B. Прекрасно. Їдемо на B N B, якраз на B N B покажу. Це якраз є той актив, який, в принципі, відносно дешевий, на ньому буде більш логічніше це всю історію показати. Так, переходимо на B N B. Тут у нас теж є абсолютно ідентична сітка Fibo. Як бачимо, сама-сама-сама-сама дешева ціна, яка у нас була, це двісті три долара, двісті два долара за монету а, Binance. Так, і сама вища ціна там сімсот, грубо двадцять, по-моєму, два, якщо не помиляюся. Можемо навести на свічку. сімсот двадцять один, ну сімсот двадцять один. Коротше кажучи, плюс-мінус ми з вами сітку розтягнули правильно. Як бачимо, зараз монета торгується так під тридцять восьмою зоною, то, скоріш за все, чотириста шістдесят три, або, так як ми з вами розраховували take profit по голові з плечами, в районі чотириста сорок доларів монета нам прийде. Отож, що у нас є, які вводні дані? Є крос, є крос, є безпосередньо B N B, вже пояснив, чому саме так, і не більше, ніж третє плече. Зайвий раз ризикувати я просто не хочу. І ми з вами, наприклад, по ціні в чотириста сорок доларів зайдемо у ринок. А, так, і через лімітний ордер, тобто не по факту, по факту я сьогодні купив, а якщо піде дешевше, то вже в мене купиться монета в маржі за ті монети, які я вже здійснив за сьогодні і, відповідно, місяць тому назад. Далі, ми з вами, відповідно, накопичили, точніше я накопичив, ви там вже не знаю як, а накопичив, грубо, майже одну десяту монети. Відповідно, з маржою це в мене виходить нуль, грубо двадцять вісім монета. Їдемо з вами в калькулятор. В калькуляторі беремо ціну ліквідації, там плече третє, ціна входу чотириста сорок доларів. Відповідно, якщо я, наприклад, куплю на нуль одну монету бітка, кажу бітка, Binance Coin при ціні в чотириста сорок доларів, і в мене, відповідно, залишиться нуль кома вісімнадцять монети для підтримки маржі. Натиснемо кнопку «Розрахувати», побачу, що в мене ціна ліквідації буде тільки тоді, коли сума, коли ціна за Binance Coin досягне ста сорока трьох доларів. Ну, давайте дивитися реально в речі, в ситуацію, ну, така ціна мало ймовірно, да, вона можлива, але це мало ймовірно, плюс враховуючи той факт, знов беремо калькулятор, що кожного місяця я буду підкуповувати монет, знов беремо ціна ліквідації, абсолютно все, нічого не міняємо, додаткова маржа нуль вісімнадцять, маємо сто сорок три, і, наприклад, там відбудеться така ситуація, що ціна у нас дійде, ну, давайте там до двісті п'ятдесят доларів за монету. Так, я на двадцять п'ять баксів, відповідно, куплю нуль одну монету. нуль одну монету. Що логічно. Е, з третім плечем це буде нуль три, відповідно, додаткова маржа в мене буде на нуль три монети більше. Розрахувати, як бачите, кожен раз докуповуючи монету і закидуючи її на спотовий рахунок в режим маржі, маржинальної підтримки, в мене ціна ліквідації буде постійно зменшуватись. І чим більше буде просаджуватись монета, тим більше самої монети за ідентичну суму грошей я зможу придбати. А коли ціна відростає, відповідно, я на цьому можу досить непогано заробити. Я надію, що логіку моїх слів ви зрозуміли, тому робимо а, стандартну історію. Беру нуль одну монету, яка в мене доступна для е, маржинальної торгівлі, яка дорівнює приблизно там тридцяти відсоткам, так, тому що беру третє плече, відповідно, входжу одною порцією, одною третьою, там плюс-мінус, для красоти беру просто круглу цифру, а при ціні в чотириста сорок доларів. І, наприклад, якщо ціна відростає до сімсот, я зароблю там грубо нуль кома нуль три сім монети Binance Coin, і якщо там ціна дійшла до сімсот, це в грошах буде плюс двадцять, грубо шість доларів. Погодьтесь, це, ну, як мінімум прикольно отримати такий додатковий дохід і так вже за ті монети, які я вже і так попередньо придбав. Тому виставляю такий лонг. Є. Наступний лонг я буду виставляти відповідно, коли ціна дійде до відмітки у... Так, ну тут вже не в чотириста доларів, тут буде ціна вже триста п'ятдесят доларів. Чому? Чому я не йду по сітці Фібо? Та вже, тут цю, вже цю ціну ми тестували. Якщо мені зараз не хватить грошей, наприклад, там умовно пережити цю просадку, бачите, в мене лишиться дуже мало, якщо я знов зайду на нуль одну монету, є ризик, що в мене таки ліквідація наступить. І тому, щоб себе перестрахувати, я бачу рівень, це плюс зона на тижневику, а двохсотий мувінг, це є зона триста, там, грубо п'ятдесят баксів. І я впевнений, що до триста п'ятдесят баксів, якщо дійдемо, то точно відскок буде. І в мене ці дві позиції зсумуються. Якщо в мене, наприклад, перша була при чотириста сорок, друга при триста п'ятдесят, ділено на два, в мене точка входу буде триста дев'яносто п'ять доларів, нуль дві монети. Відповідно, вже я зможу варіант А перевести у беззбитковість, коли ціна відскочить, або зафіксуватися і перевідкритися. Але це всю історію я буду робити в живому ефірі, тому, в принципі, за моїми діями ви зможете вслідкувати. І якщо так от просто взяти банально на хлопський розум, давайте ми собі змоделюємо, що при триста дев'яносто п'яти доларах я зайшов на нуль дві монети, тригерна ціна у мене сімсот, я зароблю нуль кома нуль вісім вісімдесят сім монети. нуль кома нуль вісімдесят сім множимо на сімсот, я зароблю додаткових шістдесят баксів. Погодьтесь, круто. Так, тому, в принципі, На хлопський розум вам пояснив, що я планую робити. Ідентично take profit сімсот баксів, купити лонг, лімітку я виставив. Є. На наступний місяць буде новий відеоролик, в якому я буду, скажімо так, знову купувати на двадцять п'ять доларів кожної монети і буду показувати, що я роблю з цими монетами, які я відбуваю, зроблю дії, чи я збільшую свої об'єми, чи я не збільшую свої об'єми. Коротше кажучи, цей портфель я буду вам постійно кожного місяця робити такий відеозвіт, щоб ви розуміли суть моєї логіки у даній такій стратегічно-тактичній, ну, скажімо так, двіжусі по набору спотового портфелю. Надіюсь, такого формату відеоролик вам подобається. Якщо так, будь ласка, ставте ваші вподобайки, лайки, залишайте коментарі. Кожен лайк – це плюс додаткових десять переглядів, які YouTube транслює рандомним людям, які цікавляться даною тематикою криптовалюти. Для мене це приємно, тому що я розумію, що цей контент я роблю не просто сам для себе, я і так це знаю, я роблю це для вас абсолютно безкоштовно. І мені буде просто, скажімо так, певна мотивація продовжувати знімати такі відеоролики в майбутньому, можливо, щось цікавого для вас воно принесе і воно буде корисним. Тому дякую вам за увагу, мирного неба над головою, до зустрічі, па-па!